І так, друзі, всім привіт, на зв'язку. Знову я, Річард. Та тема сьогоднішнього нашого відео буде також дуже важлива та дуже-дуже цікава. Сьогодні я вам покажу, як буквально за 10 хвилин свого часу получити на свою крипту, на свою картку, на свій рахунок мінімум 500 доларів буквально за 10 хвилин роботи. Сьогодні буду вам показувати свою стратегію, на якій я заробляю кошти. Це торгівля на надійному брокері Pocket Option. Тому, друзі, зараз покажу вам повністю свою схему. Також обов'язково переходьте до мене в Telegram-канал. Сьогодні я провів дуже важливе опитування. Друзі, у мене є дуже важливе питання для вас. Я попрошу кожного проголосувати в опитуванні нижче. Як вам мій канал? Дуже подобається, слідкуйте, радіюсь, та не подобається. Як ви можете бачити, 96% людей сказали, що їм дуже подобається мій канал, та мені дуже-дуже приємно. Переходьте в мій Telegram-канал, ссылка буде в коментарях к цьому відео. Переходьте по закріпленому смс, тут буде повністю наша стратегія, та друге закріплене смс, повністю в текстовому форматі, безкоштовна наша стратегія, яку я повністю розписав, тому з цим дуже важливо ознайомитися. Тому, друзі, підписуйтесь на Telegram-канал. А зараз будемо вже переходити на комп'ютер та заробляти за допомогою нашої стратегії. До речі, я хочу вам показати. Сьогодні утрішня наша торгова сесія закінчилась плюсом в 1200 доларів. Тому, друзі, все, переходимо вже на комп'ютер. І так, хлопці, всім ще раз привіт. Тепер ми перейшли до комп'ютера та будемо торгувати по нашій схемі. На даний момент наш з вами баланс 14 250 доларів. Розпочинали ми місяць тому з 1000 доларів. Тому, друзі, ви самі можете бачити, який X ми зробили майже за півтори місяці. Тому так, наша схема, обираємо валютну пару без підпису OTC, хай це буде в нас CAD JPY. Переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо нашу валютну пару CAD JPY. Тиснемо на теханаліз та таймфрейм 1 хвилина, активно продавати. І заходимо так, як нам каже наш інвестинг, активно продавати. Але ж я трохи-трохи пізно зайшов, але ж все одно дивимося за відроботкою цього сигналу. Як ми можемо бачити, все дійсно графік аналізуючий йде вниз, тому наш інвестинг нам дає дуже гарний реальний сигнал в реальному часі. Тому дивимося за відроботкою цього сигналу. Заходжу я не на великі суми стосовно свого балансу. На 350 доларів я зайшов. Чистий прибуток з цієї угоди, якщо вона зайде, буде 322 долари. Але ж якщо вона зараз не зайде, я, якщо чесно, хочу, щоб вона не зайшла, для того, щоб показати приклад дій далі, що ми будемо робити, якщо вона не зайде. Але поки в нас мінус, але досить таки впевнено йде графік униз, тому не панікуємо. Головне в таких ситуаціях тримати себе в руках, не нервувати та, що саме головне, бути уважним. Так, поки досить так в нас волатильно, але в принципі впевнено заходить. І що ми маємо?
Перший плюс, досить такий, якщо чесно, нервовий плюс, але чистими ми з вами заробили 322 долари, 322 долари, це в нас 12 800 гривень за одну угоду, за одну хвилину. Так, в принципі, ось наша схема. Дивимося на Pocket Option, шукаємо валютну пару без підпису OTC, переходимо на інвестінг, пишемо в пошуку, теханаліз, одна хвилина і заходимо в нашу угоду. Так, давайте далі. AUD JPY, хай це буде у нас AUD JPY. Так. Шукаємо AUD JPY. Також само теханаліз та одна хвилинка. Одна хвилинка нам також каже активно продавати, тому заходимо та дивимося. І відразу <laughs> дивіться, як впевнено, це як якась магія. В нас досить впевнено також йде поки що графік, але також нічого не загадуємо. Я, в принципі, не дивуюся, не нервую, тому що я повністю впевнений в своїй стратегії. Є дуже багато відгуків, деякі підписники також торгують на цьому брокері, та подивіться, що роблять мої підписники, які гарні в них результати є. Тому, друзі, що я вам можу сказати? От якось ось так. Є дуже багато відгуків, дивіться, скільки мені пишуть. Тому ось такі справи. Так, дивимося, що в нас тут. Поки заходить досить впевнено, тому дивимось. Це як якась магія, але це, друзі, не магія, це моя схема, моя стратегія, по якій я кожного дня заробляю кошти. Так, дивимось. Залишилось у нас 5 секунд, поки досить впевнено. Так, 2 секунди. Все, друзі. Також, скільки в нас відео йде? Відео йде 3 хвилини, друзі. Що вам далі показувати? За 3 хвилини ми зробили з вами 700 доларів, 650 доларів. Це 20 тисяч гривень. Та що я вам можу сказати? Давайте доб'ємо наш баланс рівно до 15 тисяч. Давайте зайдемо з вами на 200, давайте майже на 150 з вами зайдемо, для того, щоб наш прибуток був рівнесенько, ну не рівнесенько, чуть більше, але хочемо добити 15 тисяч доларів. Тому обираємо нашу іншу валютну пару. Я, якщо чесно, я дуже радію, коли такі ситуації трапляються, ну, але вони трапляються у мене кожен день. Але що вам хочу сказати, сьогодні утром 3 угоди я відкривав, 3 плюси, вечірня торгівля, 2 угоди, 2 плюси, тому якось так. Давайте AUD USD та шукаємо, який, так, не там. AUD USD. Що це в нас таке, господи? <laughs> Щось він у нас не працює. Так, AUD USD. Одна хвилина. Покупати. Ні, не підходить, але тут такий пролив. Так, тут не будемо вже заходити, тут вже свій сигнал униз відработав. USD.
Угу. Також теханаліз. Одна хвилина, активно продавати. Заходимо, чуть не встиг я там, де хотів зайти, але ж також досить впевнено, поки ми з вами йдемо, хочу добити 15 тисяч доларів. Розпочинали ми з вами з 1 тисячі доларів, тому дивимося за відработкою цього сигналу, що в нас буде. Але я впевнений у своїй стратегії. Можу зараз відкрити TikTok полістати, <laughs> ось настільки я впевнений. Ну, ви самі можете дивитися, як все йде, як по маслу. Це моя стратегія з інвестингом. Ще раз кажу, переходьте до мене в Telegram-канал та у другому закріпленому повідомленні є повністю розписана ця безкоштовна стратегія у 2024 році. Це просто скарб. Тому, друзі, переходьте та не втрачайте шанс, якщо ви зацікавитесь цим. Насамперед, я веду цей свій блог для себе. Мені просто дуже хочеться створити міцне та потужне ком'юніті. Тому ось такі справи. Все, друзі, <laughs> добили ми з вами 15 тисяч доларів на наш баланс. І така дуже впевнена, потужна угода в нас була, що, в принципі, у нас все зелене в закритих наших угодах. 15 тисяч доларів ми з вами добили. За сьогодні я зробив 6 угод, із них було 6 плюсів. Тому ви самі бачите, я нічого не скриваю, нічого не вирізаю, у мене ніяких пауз не було, 6 хвилин прямим записом. Тому ось наша схема з інвестингом, от ось так вона працює, все ви бачили. Тому ще раз кажу, переходьте у мій Telegram-канал, ссылка на нього буде в коментарях в цьому відео. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, тому всім гарного вечора. Побачимось!